Вітаємо всіх! Мабуть, кожен хлопчик в дитинстві мріяв стати військовим. Як стати офіцером, вступити до вищих військових навчальних закладів або на військові кафедри? Про це нам розповіли сьогодні в Жовтоводському військовому комісаріаті. Здобувати військову спеціальність цілком безкоштовно. До речі, таку можливість мають як хлопці, так і дівчата. То які ж навчальні заклади в Україні готують офіцерів?
Почнемо ми з провідного нашого навчального закладу. Це Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яка розташована в місті Львів. Академія готує спеціалістів, перш за все, бойового направління. Це для механізованих і танкових військ, для ракетних військ і артилерії. Тобто випускники, які закінчили цю академію, отримують військове звання лейтенант і займають посади ланки командир взводу танкового, артилерійського, командири механізованих взводів або вище, можливо, навіть командири рот. Крім того, академія готує спеціалістів культурно-масової просвітницької роботи, спеціалістів, які у майбутньому будуть займатися психологією. Готовлює, музичні факультети готовлять спеціалістів оркестрів, тобто військових диригентів. Доволі цікавий факультет. Хочу сказати, що академія розташована у самому місті Львів. Красиве місто, добре устаткована академія, хороше обладнання. Тобто дуже цікава академія. Хто кого зацікавило, можете звертатись. Зараз взагалі, мабуть, ми говоримо, що ми не будемо сьогодні у передачі розповідати про те, які необхідно готувати документи, в які терміни, тому що вони в частині всі однакові, але для різних військових закладів є свої тонкощі. Перш за все, за, вже з конкретними питаннями можна буде звернутися або до нас, до Жовтоводського міського військового комісаріату, або на сайтах цих академій отримати дані про те, які документи необхідно підготувати, і про підготовку документів ми поговоримо пізніше. Другий наш навчальний заклад провідний – це Військова академія міста Одеси. Військова академія міста Одеси готує спеціалістів високомобільних аеромобільних військ. Крім того, готує спеціалістів тилового забезпечення, які у Збройних силах відповідають за е, забезпечення пальним, продовольчим майном, е, Все, що стосується тилу і забезпечення. Академія розташована безпосередньо в місті Одеса. Ще е, хочу оговоритися, що термін навчання в академіях становить чотири і п'ять років. чотири роки – це для тих, хто готується за спеціальностями суто військовими, командири взводів, батарей, командири рот. І п'ять років для спеціалістів технічного плану, п'ять років для спеціалістів, ті, хто займається по гуманітарному фаху. Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Має різноманітні факультети, які так або іначе пов'язані з повітряними силами України. Це і спеціалісти льотних спеціальностей, це спеціалісти протиповітряної оборони, це спеціалісти, ті, хто забезпечують виконання польотів. Тому всі, хто мріють про крила, про польоти, можуть звертатися або пробувати вступити до Харківського інституту, університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Він розташований безпосередньо в місті Харкові. Далі, Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тобто, при Національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка існує військовий інститут. Військовий інститут гуманітарного напрямку. Там йде підготовка спеціалістів юридичного профілю, спеціалістів, таких як військові перекладачі, військові фінансисти, військові журналісти. Крім того, різна міжнародна спеціалісти інформації, топогеодезичних, навігаційних систем. Доволі цікавий навчальний заклад, розташований безпосередньо у місті Київ. Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації – це теж київський навчальний заклад. Сама назва говорить за себе, готує спеціалістів систем і комплексів військового електрозв'язку, радіозв'язку, інформаційної боротьби, комп'ютерних технологій, програмного забезпечення, телекомунікацій, автоматизованих систем такого от специфічного профілю для Збройних сил України і інших військових формувань. Крім того, хочу нагадати, що У місті Львів існує військовий інститут, де готуються також спеціалісти зв'язку, суто, які відповідають за системи радіо та радіоелектронного зв'язку для Збройних сил України. Це два провідних навчальних заклади, які готовлять, готують спеціалістів цієї, цього профілю. Житомирський військовий інститут імені Корольова – це навчальний заклад, який готує спеціалістів таких фахових напрямків, як комплекси і системи озброєння спеціального призначення, комплекси радіоелектронної боротьби, комплекси і засоби електронної боротьби, технічного захисту інформації, електронного захисту інформації. У кого є хист до цих спеціальностей, можливо, слід поміркувати до вступу про цей військовий інститут. На базі факультету військової підготовки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут готуються спеціалісти технічного напрямку. Це спеціалісти, які працюють з різноманітною технікою автомобільною, танковою, іншою технікою, гусеничною і гумовою. Тобто спеціалісти, які зможуть у подальшому виконувати або організувати роботи по обслуговуванню і роботі саме технічної, в кого є тяга до технічних наук. Факультет як військово-морських сил Одеської національної морської академії. Ми знаємо і розуміємо, що після того, як незаконно було окуповано Крим, ми втратили наш військовий навчальний заклад, це Академія військово-морських сил імені Нахімова. І сьогодні спеціалісти військово-морських спеціальностей готуються в місті Одеса на базі цивільної нашої морської Національної морської академії. Це спеціалісти судоводіння, це спеціалісти енергетичних установок морських, це спеціалісти морського озброєння і радіоелектронних різних систем. Єдиний навчальний заклад, де зараз готуються спеціалісти для військово-морських сил України. На базі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого в місті Харкові існує військово-юридичний факультет. Військово-юридичний факультет, ну, назва говорить за себе, готує спеціалістів юридичної ланки. Це офіцери-юристи, це фахівці прокурорсько-слідчої роботи для Збройних сил України і для військових прокуратур. Крім того, на базі Національного авіаційного університету міста Києва існує військовий факультет, кафедра, де готуються спеціалісти, спеціалісти з будівництва, експлуатації аеродромів, обслуговування літаків, літальних апаратів, забезпечення матеріально-технічної служби, пального і так, таке інше для повітряних сил Збройних сил України. На базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу також існує військова кафедра військової підготовки, де готуються спеціалісти відповідно по паливу і паливо-мастильним матеріалам для Збройних сил України. І кафедра військової підготовки Одеського державного екологічного інституту, інституту е, теж доволі цікава кафедра. Там готуються спеціалісти гідрометеорологічного і геофізичного забезпечення роботи Збройних сил України. Е, у зв'язку з тим, що переглянута сама система навчання, переглянута система відношення, скажімо, до жіночої статі. Сьогодні із тих навчальних закладів майже всі приймають і дівчат, які бажають навчатися і отримувати військові спеціальності. На жаль, не на всі, але практично на більшу половину приймаються дівчата і до Харківського університету повітряних сил, відповідно, і до Академії сухопутних військ міста Львів, особливо там, де факультет гуманітарних, де факультет, який відповідає за морально-психологічне забезпечення, музикальний факультет і факультет, і юридичні факультети, і фінансові, відповідно, там приймаються і дівчатка, які можуть вступити і отримувати різноманітні спеціальності. Курсанти всіх навчальних закладів навчаються абсолютно безкоштовно, отримують безкоштовно житло. Сьогодні, ну, в чотирьох-п'яти із названих навчальних закладах я бував особисто, всі обладнані дуже добре, дуже добрі навчальні місця, дуже добре обладнані місця для проживання. Безкоштовно отримують харчування, харчування налагоджено також добре, сучасні столові. Крім того, всі після закінчення цих навчальних закладів, як я вже сказав, отримують військове звання лейтенант, гарантовано отримують роботу, наскільки ви розумієте, оскільки держава є замовником цих спеціальностей і курсанти, а потім лейтенанти, відповідно отримують і практику, отримують робочі місця. Після закінчення вищих навчальних закладів, після отримання відповідного стажу роботи, можливо, хтось буде міркувати і про вступ до Національної академії Міністерства оборони імені Івана Черняховського. Це вищий, самий найвищий навчальний заклад, де готуються офіцери вищої ланки.
Майже у всіх цих навчальних закладах існують сержантські коледжі, куди після одинадцяти класів можуть вступити ті, хто не зміг вступити до університетів.
Щоб розуміли, це приблизно технікуми. Цивільні технікуми, де е, на протязі двох з половиною-трьох років е, отримують відповідну освіту, стають фаховими такими спеціалістами, е, ну, рівня командир гармати, командир танку, командир якогось зведеного екіпажу. Е, Сьогодні ситуація в Збройних силах така, що ну і відповідно звання сержант, старшина і таке інше. Сьогодні ситуація в Збройних силах така, що сержанти і старшини, які мають відповідну кваліфікацію, командують і взводами, командують і відділеннями, командують і, і ротами, і батареями там, де нема офіцерів.
Що ж, незабаром стартує вступна кампанія дві тисячі сімнадцять. Тож визначитися з майбутнім навчальним закладом можна або в інтернеті на сайті цих закладів, або в Жовтоводському військкоматі. Там радо нададуть усю необхідну інформацію.